Самому це можна зробити? Теоретично можна.
Теоретично можна.
Чого не? Допустим, е, е, ну, вона не на цьому семінарі, є такий співвласник Валентина, як же її прізвище, з Одеси.
Бойко.
Вже Бойко. Бойко, да, їй вже за, за сімдесят там, два чи п'ять, їй вже, мабуть, точно сімдесят п'ять років. Ну, женщина в сімдесят п'ять років, вона в цьому бізнесі, вона отака. Я пам'ятаю, вона мені казала на спільний семінар, бо вона така, ну, підтримує завжди така дуже, як перед лекцією, вона підходила, там, Стас, давай там коньячка, там, типу, туди-сюди. Ну, така бабулька. І вона мені каже, у мене сімдесят п'ять тисяч одиниць особистих.
Вона в шістдесят років.
Ну, тобто я сама оформила на сімдесят п'ять тисяч одиниць людей. Плюс команди. От ми зараз поговоримо про команди. Да? В чому суть? От, наприклад, моделюємо ситуацію. Ви на третьому рівні. сімсот одиниць це, в принципі, досить швидко зробити можна. Якщо ви проведете сорок бесід структурним, отак за місяць проведете, ви, ви теоретично, ну, дев'яносто відсотків третій рівень. Да? Що таке третій рівень? Скоріш за все, на третьому рівні, давайте змоделюємо ситуацію, у вас буде, е,
Ну, нормально. Да. От один тільки один.
буде, наприклад, три консультанта. Да? Давайте візьмемо. Один, два другого рівня і один першого рівня.
І на тому полкового.
Тобто, хто такі ці консультанти? Це ті ваші клієнти, які прийняли вашу пропозицію, поїхали на стартовий семінар, прослухали і включились, в принципі. Да? Ну, якби, з першим укладеним контрактом, з першим. От, Свят, ви укладете перший контракт сьогодні, завтра, післязавтра, через рік, через десять років, немає значення, в принципі. З вами підпишеться договір про співпрацю. От у нас є бланки, підписують договір про співпрацю, ви стаєте консультантом першого рівня. Зрозуміло?
Мгм.
І вам в кар'єру вже піде той перший ваш контракт, який ви укладете. Коли ви це зробите, це ваше питання, да? Але коли зробите, то ви вже консультант першого рівня. І коли ви будете на третьому, то у вас, допустимо, така ситуація. Да, зараз така мінімальна. Два консультанта другого і один першого, наприклад. Як буде рахуватись комісійна винагорода, да? І кар'єра, як ваша буде рухатись? У вас який множник, як в тройки вже?
сто сорок.
сто сорок.
сто сорок. У двоєчки дев'яносто шість, в одинички сімдесят два.
дев'яносто шість.
Да? Ви можете самі, ви ж будете продовжувати самі робити роботу, якби, да? Консультувати людей. Тобто все, що ви зробите як консультант третього рівня, вам заплатять по сто сорок. А ці люди ваші теж будуть робити, да, наприклад, і вони їм за їхню роботу заплатять по їхньому множнику. А вам що з цього? А вам заплатять за їхню роботу по різниці між множниками. Тобто різниця між третім і другим рівнем яка? чотири, сорок чотири, да?
сорок чотири.
Між третім і першим
шістдесят вісім.
шістдесят вісім. Міша Фуфалько на останній лекції показував, яка в нього структура, да, пам'ятаєте, і показував різницю. Оце він показував цю різницю між прямими. В оцих ваших двієчок теж можуть бути там одинички, наприклад.
Тоже одиничка.
Да? От вони зробили роботу, між ними є своя різниця.
Ну да.
І так нараховується комісія. Я думаю, що глибше я не буду тут сьогодні пояснити. За-, післязавтра на презентації я покажу свою картину конкретну.
Угу.
Да? От як Міша показує за місяць минулий, так і я покажу за минулий місяць. От я шостий, от такі структури консультанти в мене спрацювали, у нас така різниця, отак нарахована комісія, отака е, моя комісія. Все відкрито, прозоро. Оці ж одиниці, що роблять ваші двієчки, одинички, вони теж вам ідуть куди? В кар'єру. Ну якщо ви, наприклад, за місяць, ну давайте змоделюємо, ваші двієчки зробили там, а?
Хай всі по сто. Хай всі по сто.
Хай всі по сто, да? От двієчки заразом зробили сто одиниць. Два контракта, там, оцей один і цей один, да? І одиничка зробила сто одиниць. І ви зробили сто одиниць, наприклад, да? То як вам, давайте все-таки порахуємо, да? Як вам нарахують комісійну винагороду? Перше, за ваші сто особистих одиниць вам заплатять по якому? Перевіряю, щоб чи зрозуміло.
Третій.
Да, по сто сорок. сім тисяч гривень. Два?
Чого сім?
Що сім?
чотирнадцять.
А, чотирнадцять, вибачайте, да. чотирнадцять тисяч гривень. Ну, це нормально вже, да? Це так, як люди роблять, ну, люди і місяць роблять за такі гроші.
Ну, на хліб уже можна.
Ходять на роботу на вісім годин там і тому подібне. Тепер ваші двічки зробили теж сто одиниць разом, да?
Угу.
Ні, давайте вони двісті зробили. Чого ж ми їх ощемляємо? Всі по сто, і вони по сто, двісті. Їм заплатять по їхньому, а вам заплатять по скільки?
сорок чотири.
сорок.
По сорок чотири. Це чотири, ой, ні, вісім вісімсот.
вісім вісімсот.
вісім вісімсот. Третє. Одиничка зробила сто, їй по сімдесят два, а вам по шістдесят вісім, да?
шість.
шість вісімсот. Додавайте, це ваша буде комісійна винагорода.
Скільки буде, да?
Плюс бонус консультанту десять гривень на кожну людину.
Там ще є бонуси, да. Ну, то давайте, е, то таке діло, да. Виходить так, чотирнадцять, п'ятнадцять шістсот, правильно? І чотирнадцять.
двадцять дев'ять шістсот.
двадцять дев'ять шістсот. Ну, хай мінус там п'ять відсотків податку, бо обов'язково ж, да, є спеціальний вид КВЕД, кваліфікаційний, кваліфікаційний вид економічної діяльності.
Угу.
Да, ви ж знаєте, як підприємці, КВЕД шістдесят шість двадцять два і шістдесят шість двадцять дев'ять. Посередницькі послуги в сфері страхування, да, і пенсійного забезпечення.
Страхування і пенсійне забезпечення.
Це КВЕД наш.
Ну, вони ж під Групу не підпадає.
Під другу ні, третя. Третя група на п'ять відсотків.
Тож мінус п'ять процентів.
Да. Ну, за вашим бажанням, мінус три відсотки, ну, на благодійний фонд, який у нас, ну, ми, ми всі ставимо, тобто, ну, ми виплачуємо, утримуємо цей фонд, да, без проблем.
Угу.
Хочете, приєднайтесь, не хочете, ні. Оце ваші витрати, собственно говоря. Ну, це ще стипендія, да, це фактично стипендія. То якщо ви будете робити, то ці витрати, ця тисяча доларів, про які ми говорили, <laughs> ви, ну, вони, ви її не відчуєте. Тому що, то, що буде компенсація.
А одиниці всі ж зарахуються троєчки.
Да, тобто ваш, ви з командою зробили чотириста одиниць за місяць. Ви на третьому, у вас хай було